Все нереально, це все порушення конституційних прав громадян України, це порушення Європейської конвенції по правам людини. Неможливо з людини отримати будь-які гроші за те, щоб вона повернулася до своєї країни. Це неможливо. Розумійте, що ви є господарями цієї країни, і ніяка держава не може вас взагалі заставити заплатити гроші за те, щоб в'їхати в Україну. Те ж саме неможливо зробити для виїзду з країни. Тобто неможливо з людини брати гроші за те, що просто його будуть випускати. Це теж все не працює, нереально. Тому знайте це, як воно є. Так, а якщо вам потрібні кваліфіковані юридичні послуги, якщо вам потрібен захист по різних категоріях справ, по військових, по міграційних, по кримінальних, по адміністративних процесах, ви можете звернутися до мене.